Друзі, мої вітання всім. Це я, Сергій, приїхав он мотоблоком на свій город, який я зву полігон. Тут росла пшеничка, тут ріс овес з люцерною, я все скосив і отут. Тепер хочу я перекопати цю ділянку всю, може посіємо гірчичку. Значить, тут картопля, невеликий клаптик росте, але, мабуть, її не буде. Цієї картоплі, бо, бачите, спека висушила все. От. Ну, може, щось і буде, побачимо. Так. Сьогодні я вирішив, ну так як дощу, ну, майже не було, трошки покрапав, то земля все-таки суховата. То я думав, може, фрезами було б швидше, але ні. Я сьогодні буду працювати ротоваторами. Ось привіз ротоватори. От. Ось мій мотоблок. ДТЗ, хто вперше на каналі. Дизельний 8,5 сил з акумулятором я зробив. Зараз замість колес, колеса на 13, поставлю ротоватор і почну працювати.
Ну, отак копають ротоватори. Нормально вони копають, але треба буде проходити по два рази, а може один раз отак вподовж, а інший раз впоперек. Бачите? О. А, ну так непогано вони ще й риють отакі ямки. От. Так що отака ситуація. Буду працювати. Невеличка перерва, думаю, покажу. Ну, отак я хожу. Катаюсь я на першій звичайній передачі, не на пониженій, бо дуже на пониженій вільно. Хоча, коли швидше їдеш, то його більше шатає мотоблока цього. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, оце так. От. Нормально. Довбе землю. Ну, якби плугом би тут, було б краще, розумієте? Плуг би перевернув оце все, стерню оцю всю, та під землю заховав би, та й гнило. От. Ну, але плугом мені важко ходити, дуже довго. Так фрезами або ротоваторами легше. На ротоваторі трохи наматується солома, трохи, он я почистив. <clears throat> Але ж не так, як на фрези. Наприклад, на фрези могло б намотатися багато. Ось тут. <clears throat> Ось те, що я поскидав, постягував з ротоваторів. Ротоватори швидко щищаються, назад здав і все випадає. Ну, плугом було б якісніше діло, що все в землю перевернулося і було б добре. Ну, я ж кажу, що плугом я не хочу, бо в мене ноги болять, довго ходить. А так, ротоваторами теж буде непогано.
Ну, поглянемо. Ось. Перекопав я вже всю оцю діляночку. О. Нормально перекопав. Спочатку я ходив звідти сюди за часовою стрілочкою годинниковою, а потім, як все перекопав, <clears throat> почав звідти сюди, ну напроти. І вийшло непогано. Ну, на ротоваторі трохи намотується, але щищається легко. Так, який результат цього клаптика? Ну, подивіться самі. Так, як би так, щоб було видно. Ну, отак сонечко показує, як воно копає, як він копає. Ось такими зубчиками начебто аж. Дивіться. Перекопане добре. Можу показати вам. Ось моя рука. О. Ну, такі ямки, горби. О. Нам тут дуже глибоко не потрібно, бо у нас більше 20 сантиметрів, якщо туди копнуть, там твердюща глина, чи то мул, то оцей родючий шар оцей землі у нас тут до 15 сантиметрів. Далі нічого риться і перекопувати. Так, тепер що? Ну тепер <clears throat> мені треба оцю діляночку.
Ротоваторами перекопати. Дивіться. Оце, що тут був у нас овес і люцерна, бачите? Отако. Тут намотуватися, я думаю, нічого не буде. Ну, може, яке коріння, бо тут скошено при самій землі. А там, де була пшениця, там остались стерня колосків, хоча й бензомульчером своїм, бензотримером, катушками перемолов начебто, але ж не все. А тут повинно не наматуватись тут. Ну і тут повинно не наматуватись на ротоваторі. Тут теж я скосив же ж овес та клевер. Ну, поп'ю водички і далі буду працювати, щоб до вечора все встигнути зробити. Все, друзі, на сьогодні отой клаптик я не буду, бо вже вечоріє, а мені ще 2 кілометри додому їхати. Сонце сідає. Все. Перекопав я й цю діляночку. Ну, ото, де пшениця була, це де був клевер з... Чим же він там був? Ну, люцерна з овсом, отак. Перекопав гарно. Гарно перекопав. О, два рази проїжджав. Спочатку одну сторону, отак, а потім другу сторону. Отак, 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 отак. І отак, отак. Так що вийшло, два рази перекопав. Гарно перекопав. Гарно. Але все рівно намотувалось. Намотувалось вже коріння цього овса і люцерни. Вон покажу, які пачки познімав я. Отут ось. Бачите? Оце все я з ротоваторів оце постягував. Ну нічого, зато діло зробив. Це іншим разом. От ми тут хочемо посіяти гірчицю. От. І нехай до осені вона виросте, бо ще до осені далеко. Ну, а я їду додому. Зараз порозмотую ці ротоватори трошки, почищу. Мотоблок грязний. Начебто він <laughs> дома прийдеться мить. Все, друзі. Он мій причеп. Дякую, що подивились. Напишіть коментар та поставте вподобайку за мій отакий тяжкий труд. Буду задоволений. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і всім до побачення, до нових зустрічей.